Цікаво, а ви пам'ятаєте, скільки разів у своєму житті вам доводилося стати на рушник? Пам'ятаєте? Дійсно, пам'ятаєте. А цікаво, а що ж це означає стати на рушник? Звісно, лексичне значення переносне, а означає це взяти шлюб, тобто вийти заміж або одружитися. А щоб ви знали, із цим словом рушник існують ще й інші словосполучення. А які? Ось, наприклад, стелити рушники, тобто готуватися до весілля. Або готувати рушники, теж готуватися до весілля. А от подавати рушники – це означає погодитися вийти заміж. Тож бажаю всім нам добра, миру і щастя, і щоб ми мали того коханого, рідного, милого, з ким би могли стати на рушник і бути все життя разом. До побачення!